Усім привіт! Мене звати Сергій Волощенко, і сьогодні свій український дебют святкує шоста генерація Opel Astra. Як ви бачите, новинка вже прибула в Україну і знаходиться в автосалонах офіційних дилерів. Тому у нас з вами важлива місія – розібратися, чим нас буде дивувати нова генерація, які технології презентують німецькі інженери, і познайомитися з новим дизайном та концепцією, яка на 100% відповідає ДНК бренду Opel. Виявляється, Opel має давню історію на території України. Перші автомобілі Opel було зафіксовано у нас ще у 1910-х роках. За даними історичного автоклубу, у 1914-му навіть почався перший проект зі збирання автомобілів Opel в місті Гальбштадт, так тоді називався Молочанськ Запорізької області. Виготовляли їх на каретній фабриці, але з початком Першої світової війни співпрацю було згорнуто. Opel був присутній і в інших містах на території України. Бренд мав дилерські центри і займав близько 6% ринку. Якщо ж поглянути на новітню історію, то виходить, що Opel Astra є одноліткою української державності. Так. Перша генерація вийшла в 1991 році і прийшла на заміну популярному Opel Kadett. А до 1997 року Astra розлетілася Європою в кількості 4 мільйони 130 тисяч штук, ставши таким чином найпопулярнішою моделлю в історії марки. Взагалі, назва Astra перекладається з латинської як «зірка». І певним чином вона виправдовує своє ім'я, тому що протягом десятиліть входила до сузір'я найпопулярніших автомобілів С-класу. Знаковою для нас стала саме друга генерація Opel Astra, виробництво яке розпочали випускати в 1998 році і яке отримало українське громадянство. Тому що в 2003 році в результаті домовленості між Адам Opel AG та Українською автомобільною корпорацією В Україні було розпочато серійне виробництво седана Astra на Запорізькому автозаводі. Важливо, що це була перша іномарка, виробництво якої освоїли в Україні. До того ж, це було не великовузлове складання, а реальне виробництво зі зварюванням та фарбуванням кузова. Європейцям покоління Astra G запам'яталося великою кількістю кузовів і тим, що в налаштуванні ходової брали участь спеціалісти британської компанії Lotus. До того ж, в тій же генерації вперше з'явилися гарячі версії OPC і навіть Astra V8 Coupe. Третя генерація Astra H, яка з'явилася в 2004 році і за 5 років розлетілася накладом 2 мільйони 700 тисяч штук, запам'яталася появою тридверного купе з назвою GTC з унікальним панорамним лобовим склом, що заходило далеко на дах. В 2009 році дебютувала Astra J, яка отримала чимало асистуючої електроніки. А іще за 6 років вийшла Astra K, яка виборола титул кращого авто Європи 2016. І тепер ми маємо шосту генерацію Astra L. З 2019 року для Opel розпочалася абсолютно нова ера, адже з-під володіння General Motors бренд Opel перейшов у власність PSA, а тепер концерну Stellantis. Тому в Україні в німецького бренда відбулося справжнє перезавантаження у вигляді розширення дилерської мережі та оновлення лінійки моделей. Новинку побудовано на популярній платформі Stellantis, яка має назву EMP2. Але Opel Astra – це на 100% німецький автомобіль, бо його розроблено і зібрано в Німеччині на заводі в Рюссельсхаймі. І якщо основу і техніку Astra використовує від платформи EMP2, то з точки зору дизайну хетчбек повністю намагається зберегти традиції та власну ідентичність. Зрозуміло, що Astra використовує фірмовий стиль і її пласкі поверхні та гострі кути, на мій погляд, навіть чимось перегукуються із поколінням G. Більше того, відсилки до старших моделей є в таких елементах, як пластиковий трикутник в контурі задніх дверей чи ось цих три горизонтальних прорізи в решітці радіатора. Та й триспицевому кермі в салоні є щось від GSE. Але в сутінках на себе всю увагу перетягує фірмова оптика, адже в топовій комплектації встановлено Адаптивні, матричні, повністю світлодіодні фари Intellux LED з фірмовим автографом. В кожній з них розташовано по 84 світлодіоди, і з цією технікою Astra привносить в свій клас технології люксових автомобілів. Ефектності додає і те, що топова Astra має двокольорове забарвлення, адже дах в комплектації Elegance йде чорного кольору. У нової Астри і задня частина виглядає оригінально не тільки завдяки ось цій аеродинамічній надбудові на дверях багажника, але, що дуже важливо, завдяки ось такому вертикальному світлодіоду стоп-сигналів, який інтегровано в верхній спойлер. Нетривіальне рішення. Назву моделі тепер розташовано прямо по центру дверей, а сам багажник відкривається завдяки поворотній емблемі. Багажне відділення вміщує 422 літри. Це на 52 літри більше, ніж у попередньої Астри. А якщо потрібно суттєво збільшити багажний об'єм, то можна скласти спинки заднього ряду. І тоді цифра зросте до 1339 літрів. Астра пропонується на українському ринку в двох виконаннях. Базова комплектація Edition йде з турбобензиновиком 1.2 PureTech, в той час, як наступний рівень Elegance вже пропонується з 1,5-літровим турбодизелем Blue HDI. Обидва мотори видають по 130 кінських сил і агрегатуються виключно з автоматичною коробкою передач на 8 швидкостей від Aisin. Усі автомобілі Opel Astra, які надходять на український ринок, отримують адаптацію до наших доріг. Це означає, що вони взуваються у високопрофільні шини Continental формату 205 на 60 R16, отримують збільшений на 1 см кліренс, отримують захист моторного відсіку, а термальне скло, збільшений бачок склоомивача, а також потужніші генератор та акумулятор. Все у відповідності до високих стандартів бренду Opel. В салоні Astra зустрічає великою кількістю глянцю і скла. Німці називають цей інтер'єр Pure Panel. Складається враження, що перед водієм суцільна скляна панель, яка простягається від ось цього дефлектору кліматичної системи аж до пасажирської частини. І, як на мене, цей глянець непогано перегукується із чорним блиском решітки радіатора Opel Vizor.
Фактично, панель складається з двох широкоформатних екранів, один з яких, 10-дюймовий, виконує роль цифрової панелі приладів. Інший, сенсорний, такого ж розміру, центрального екрану, який працює з новою мультимедійною системою, котра в свою чергу вміє за бездротовим протоколом під'єднуватися до Android Auto та Apple CarPlay. На цей же екран виводиться гарна картинка з камери заднього огляду, яка при довороті керма до кінця вміє повертатися і трошки збільшувати кут огляду. Незважаючи на цифровий інтер'єр, Astra зберегла фізичні кнопки керування кліматичною системою та підігрівами. Це дає можливість швидкого доступу до цих функцій навіть під час їзди. Також варто оцінити фактурний дорогий пластик, яким декоровано торпедо. Сучасні авто легко впізнати за організацією внутрішнього простору. На центральному тунелі Астри розташовано селектор автоматичної коробки передач поруч з кнопкою вибору режимів їзди, які не дуже то сильно відрізняються за розмірами. Режимів їзди у Астри 3: економ, стандарт та спорт, кожен з яких наділяє хетчбек власним характером. Знаєте, інколи можна здогадатися, що це німецька машина, просто сівши в її крісла. Адже Astra має найкращі крісла серед тих машин, які я тестував цього року. Більше того, вони навіть чимось схожі на зразкові сидіння, які були в моєму Golf GTI. Вони з цупкої тканини, в міру глибокі, по-німецькому жорсткі та добре тримають в повороті. Адже це сидіння з сертифікацією Німецької асоціації ортопедів АГР з налаштуванням поперекової підтримки, механічним регулюванням довжини та електричним регулюванням нахилу подушки. А тепер про враження від їзди. Нову генерацію Астри створено на свіжій платформі EMP2 третього покоління, і хетчбек приємно здивував мене суто німецькими налаштуваннями. В першу чергу завдяки налитому опором керму, яке реагує на найменші підрулювання. Звичайно, ще не гарячий хетчбек, але Астра сприймається дуже слухняною. Момент, за яким одразу впізнаєш Opel, це налаштування ходової.
Astra їде зібрано, прекрасно тримає пряму, але примудряється залишатися комфортною. Багато в чому завдяки німецьким шинам Continental з високим профілем, але точним в керуванні. Знову ж таки, важко інколи описати враження від їзди. Це треба відчути самому. Новий Opel Astra вже доступний для тест-драйвів у дилерів, і в описі під цим відео є посилання, за яким можна записатися, аби випробувати нову Астру особисто. Ну і, звичайно, комбінація 1,5-літрового дизеля Blue HDI на 130 кінських сил та автоматичної коробки передач на 8 швидкостей розкриває характер машини з нового боку. Адже Opel вагою тонн на 300 сприймається доволі легким для цього мотора. І 300 ньютон-метрів обертального моменту жваво штовхають Астру вперед. До того ж, довга восьма передача дозволяє легко тримати високу швидкість і досягати максимальної швидкості 203 км на годину. Але більше за динамічні якості в цьому моторі вражає, звичайно ж, його економічність, адже виробник декларує заміську витрату пального на рівні 3,8 літрів на кожних 100 кілометрів. Це означає, що 52-літрового баку теоретично вистачає на 1300 кілометрів. До того ж, мотор невибагливий, перевірений часом і використовується навіть в комерційних моделях концерну. До речі, про надійність. Opel пропонує гарантію 3 роки або 100 тисяч кілометрів, в залежності від того, що настане раніше. А в разі непередбачених ситуацій можна скористатися програмою технічної допомоги в дорозі Opel Assistance. Окремою перевагою можна вважати використання автоматичної коробки передач на 8 швидкостей від японського виробника Aisin, котра непогано уживається із тяговитим дизелем. В результаті мотор не потрібно крутити до високих обертів. З іншого боку, Blue HDI непогано почувається на високих обертах, наприклад, в режимі спорт, котрий додає азарту і загострює реакції педалі газу, автоматичної коробки передач та електропідсилювача.
Цікаво, що інший мотор, який встановлюють в Astra, 1,2-літровий турбобензиновик PureTech, стане вибором для водіїв, яким треба більше динаміки. Згоден, він не так екстремально економить. Натомість 1,2 PureTech є рекордсменом з кількості нагород та був визнаний кращим двигуном року 4 рази поспіль. В українській специфікації він також працює в парі з автоматичною коробкою передач Aisin, що додає не тільки комфорту, але й допомагає економити пальне. До речі, про економію. Opel Astra вигідний не тільки при купівлі, а й в подальшому використанні. Є можливість завчасно прорахувати вартість експлуатації на сайті Opel та сайтах дилерів. Новий хетчбек з моменту появи на європейському ринку встиг зібрати чимало нагород. Одна із них – авторитетне «Золоте кермо 2022». Інше експертне журі присудило новій Астрі нагороду Red Dot Award 2023 в категорії «Дизайн продукту». Астру щедро оснащено обладнанням, яке відповідає за безпеку. Топова версія Elegance має пакет «Безпека Плюс», в який входить не тільки система розпізнавання дорожніх знаків, попередження про виїзд за межі смуги, але й критично важлива система попередження про зіткнення та екстреного гальмування, які працюють на основі даних з радара і камери. Крім цього, Astra має ще й адаптивний круїз-контроль з функцією повної зупинки і рушання. Отож, мені приємно було представити вам машину, прапрадід якої мав українське громадянство і назавжди вписав своє ім'я в історію нашого автопрому. Зрозуміло, що шоста генерація Астри зробила квантовий стрибок від того седану, але все одно приємно усвідомлювати, що і в неї є українське ДНК. Тож випробуйте і ви нове покоління легендарного Opel Astra, записавшись на тест-драйв. Підібрати свій Opel Astra, який вже знаходиться на складах дилерів чи імпортера в Україні, можна на онлайн-складі Opel за посиланням під цим відео. Гарного дня і бережіть себе за кермом!